Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливі речі. Як два українські адвокати маніпулюють суспільною думкою. Перше, цим займається адвокат Липявка та Тарас Юрист. Тарас Юрист займається лише маніпуляцією назвами своїх YouTube роликів, які не відповідають дійсності. Адвокат Липявка показує, що саме в своїх роликах. Я вам надам скани документів. Нічого з цього він не надає, навіть на своєму сайті, за посиланням в шапці профілю. Чому? Тому що вони публічно брешуть. Чому брешуть? Тому що не кажуть до кінця правду людям. А правда така. Маніпулятори професійні, оці деякі адвокати, яких я назвав, вони маніпулюють суспільною думкою. Саме Тарас Юрист, для прикладу, хочу назвати. Чим займається? Він там прогнозує на п'яте листопада ядерну війну. Для прикладу, ніякої ядерної війни між Україною і Росією не буде. Крапка. Якщо тільки Росія подумає натиснути кнопку, вона програє. Ядерну, я маю на увазі. Тому ці клікбейтні відео стосовно ярких і яскравих заголовків YouTube їх каналі до чого ведуть? До неправди і маніпуляцій. Липявка обіцяє надати документи, нібито безкоштовно, нічого з того він не надає. По суті, коли його клієнти переходять в описі до його телеграм-каналу і клікають за посиланням. Нічого з цього не відбувається. Це маніпуляція суспільною думкою. Ось чим займається адвокат. Один із адвокатів робив претензії до міністра внутрішніх справ нинішнього і минулого стосовно того, що його занесли на сайт «Миротворець».
Чого його занесли на сайт «Миротворець» стосовно його діяльності, якщо ніяких претензій не було? Претензії були у свідомих нібито громадян, які працюють на Службу безпеки стосовно поведінки цього адвоката. На їх думку, некоректно. Ось чого його занесли туди. Адвокат Болтік його звати, прізвище. Тому його і занесли. Чи це йде залякування адвокатської колегії? Ні. Ніхто їх не залякує. Ну, всіх же адвокатів туди не занесли, а лише Болтіка. Чому? Поясню, тому що він дуже багато любить хамити людям, як і Тарас юрист. Ось в чому велика різниця між ними і мною. Ось чому адвокат Болтік занесений саме Євгенієм Вольновим на сайт «Миротворець» як загроза національній безпеці. Я неодноразово в своїх відеосюжетах на Ютубі казав, що за тридцять чотири роки в нас не можуть внормувати законодавство, де прийняти нормальний закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, розписати всім органам державним, так званому в лапках, їх повноваження і обов'язки, посвідчення виписати. Мобілізація, я неодноразово зазначав і зазначаю, не може бути примусова, вона лише добровільна. Мобілізація – це не обов'язок громадянина. Підкреслюю ще раз. А волевиявлення громадянина, який хоче зі зброєю в руках захищати Україну, або не бажає захищати і не захищає її. Вважає, що ця бусифікація, про яку кажуть адвокати, юристи, правозахисники сьогодні, про Т Ц К З С У, відбувається з того, що всі адвокати, юристи, правозахисники, на відміну від мене, мовчать.
І не кажуть основного. В Україні ніколи не діяло право, а діє право сили. І щоб діяло право, потрібно доводити свою правоту і відстоювати свою правоту. Але ж не хамити комусь при спілкуванні з кимось. Як це роблять Липявка, Тарас Юрист та інші адвокати. Хамити не потрібно, навіть правоохоронцям. Чому їх потім заносять туди, на цей сайт Миротворець? Тому що хамити не потрібно. От і все. Підкреслю, я нікому не хамив силовиків. Я пояснюю. Пояснюю ще раз. Закон України про З С У не прийнятий, про С Б У не прийнятий, про Д Б Р не прийнятий. Чого не прийнятий? Де велика гербова печатка? Де підпис? Нема. Навіть якщо вони занесені, вони не діють. Чому не діють? А всі закони введені в дію? Ні, не введені. Окремо закон прийнятий, в дію введений? Ні. Ось у нас тому і правовий хаос. Чому не виконується Конституція та її норми? Тому що бажаючих відстоювати свої права і свободи дуже замало людей, які хочуть відстоювати. В основному люди навіть не знають своїх елементарних прав і обов'язків. Стосовно статті шістдесят п'ятої, як кажуть силовики, юристи, адвокати, судді стосовно обов'язку. Хочу наголосити, що ваш колишній президент скасував Республіку Україну. Живіть з цим, не існує ані законів, ані права. Тому якось так, ані Конституції. Є право сильного, тому силовики і забирають вас на вулиці. Звісно, ви можете апелювати до скасованих норм права, але потрібно бути переконаним, що ви праві. Якщо вони бачать, що ви не впевнені в собі, вони вам не повірять. Чи може бути так, що поради адвокатів не працюють? Звичайно, буває, не працюють. Чому? Тому що вони не кажуть, що кажу я.
А я казав дуже багато чого. І насамперед, якщо вас незаконно мобілізували, ви на полігоні у військовій частині, і там багато вас таких самих, і ви не хочете помирати, ви, по-перше, забороніть себе знімати, по-друге, скажіть, що наказ є незаконним і неможливим для виконання, тому що забезпечення немає жодного. А якщо командир хоче, щоб його виконали, хай його виконує верховний колишній головнокомандувач Зеленський зі своїм сином на передовій, без амуніції, озброєння і, і захисту від фабів, кабів і так далі. Саме так потрібно розмовляти, якщо вас насильно бусифікували, незаконно вас утримують у військових частинах. Що ви не будете приймати жодної присяги, нічого не будете приймати і так далі. А командиру потрібно, хай йде, куди хоче. От і все. І так зараз вже відбувається в армії. Про це навіть Арестович казав. Так і відбувається. Все залежить від того, як ви захищаєте свої права і свободу. Насамперед. Звісно, такі адвокати, як Липявка, Тарас Юрист, люблять маніпулювати, як і Болтік, хамити з Тарасом Юристом людям. Це професійні маніпулятори правом. Насправді їх поради не працюють. Не працюють. Мої поради працюють, їх не працюють. Чому? На практиці їх поради не працюють. Тому що людей хапають і одразу напереду. Працює це чи ні? Звісно, їх поради не працюють при такій бусифікації насильницькій. І це потрібно визнати їм, усім адвокатам, що їх поради справа не працюють, коли йде повний безлад правовий в Україні. Але вони вам про це не скажуть. Гнівні ролики записує сам адвокат Гула.
Пише сенсація, сенсація, жодних там сенсацій немає у цього адвоката. Чого? Тому що він також професійний маніпулятор. Те ж саме, хочу зазначити, відбувається з іншими адвокатами, яких я назвав. Тому, коли вони щось вам кажуть, потрібно перевіряти цю інформацію ще раз, про яку вам, вам вони кажуть. Маніпулятивно, як Тарас Юрист, Болтік і так далі, Липявка. Вони лише набивають собі перегляди, а не займаються правозахисною діяльністю. Справжні адвокати не займаються тим самим, чим займаються ці адвокати, нібито публічні. Справжні адвокати не дуже гарної думки про цих адвокатів на Ютубі. От і все. Тому що справжні адвокати вважають, що недостатньо у цих адвокатів юридичної практики в судах. Недостатньо. І вони не є фахівцями. Достатньо справа. В них немає такої юридичної практики, як в мене та у справжніх адвокатів. Тому що досвід приходить з роками, а буває і не з роками. Але треба його мати для початку, ані маніпулювати тим, чого нема та чим є. Тому і погрожують Гулі, погрожують Болтику стосовно їх вбивства. Ну, хамити не потрібно людям. Звісно, може йти і заказ Банкової стосовно цих осіб. От і все. Це професійні маніпулятори, от цих чотири адвокати, яких я назвав. Насправді це не працює. Як перемагає адвокат Болтік, нібито в своїх відеосюжетах, я вам розкажу як. Хамством та незнанням законодавства представниками поліції. От і все. Лише хамством, а не знанням він перемагає.
Так і живемо, шановні українці. Стосовно того, чи робить те, що обіцяє Липявка, надати вам якісь матеріали. Ні, він цього не виконає нікого, ніколи. І жоден адвокат вам не дасть ці матеріали. Чому? Ну, тому що вони лише створюють контент, а не захищають людей. Це не справжні адвокати. Маніпулятивні ролики вони використовують на Ютубі для того, щоб набивати собі рейтинг і підписників. І більш нічого, заради переглядів і хайпу. Але хайп закінчується. І їх клієнти колишні мені скаржаться на тому, що вони їх не захистили. Дуже багато незадоволених стосовно цих чотирьох адвокатів. Дуже незадоволених їх діяльністю правозахисною. Ось так от, що вона неякісна. І що їх поради стосовно мобілізації не працюють, а мої працюють. Ну, тому що я вчився на юриста. Ходив на лекції юридичні, вивчав право в університеті. А ці адвокати що робили в університеті? Не ходили на пари, семінари, прогулювали, ходили по дискотекам, випивали, коли було потрібно, гуляли з дівчатами. А я в цей час вчився. Тому у мене більше знань і досвіду, ніж в них. Так і живемо, шановні українці. Маніпулятивні ролики цих адвокатів полягають в тому, що вони маніпулюють суспільною думкою. Суспільну думку ви не зможете більше зманіпулювати. Це раз. Друге, все більше людей вам не довіряють, а довіряють мені. Чому так відбувається? Ну, тому що ви публічно брешете. Те ж саме з Корчинським. Він займається пропагандою ненависті і насилля, і обмеження ваших прав і свобод. Я проти обмеження будь-яких прав і свобод. Я вважаю, що будь-яка людина має право поїхати чи приїхати, повернутися до України. Але справа в тому, що повертатися в Україну сьогодні дуже небезпечно, тому що чоловіків можуть мобілізувати, вбити за дві хвилини на фронті. І це є правда. Нарешті потрібно казати правду. Про що не скажуть вам ці чотири відомих адвокати? Їх мета – ваша поступова утилізація на фронті. От і все. А те, що каже Тарас Юрист про ядерну війну, як Арестович колись теж маніпулював з Фейгіним, що по Зміїному ударі, стосовно ядерних маніпуляцій Фейгіна та Арестовича, коли вони казали, що по Зміїному острову вдарить Росія ядеркою, я ще тоді записав відео стосовно того, що вони професійні маніпулятори і кличуть Російську Федерацію. Це російські агенти. І нічим вони не відрізняються від Банкової. Один в один. Те ж саме Тарас Юрист та інші професійні маніпулятори суспільною думкою. Як не вестися на професійних маніпуляторів? Перевіряти інформацію. Інформацію, про яку я кажу, вона є правдивою, перевіреною. Саме так. Тому так живемо погано. Стосовно того, що професійні маніпулятори маніпулюють вашою думкою, а ви потім обираєте таких, як Зеленський. Саме так. Стосовно цих чотирьох адвокатів, на мою думку, як адвоката, юриста, правозахисника, я вважаю, що у цих чотирьох адвокатів потрібно взагалі позбавити ліцензії. Чому досі Зеленський це не зробив, я не розумію. За професійні маніпуляції. Вони вийшли за межі своєї адвокатської етики. Саме оці відомі адвокати Гула, Тарас Юрист, Болтік і Ліпявка, який маніпулює суспільною думкою, професійний маніпулятор. Він порушує Ліпявка адвокатської саме в тому, що він бреше публічно. Брехати публічно не можна.
Бо потрібно казати людям нарешті правду. Про те, що жоден закон, жодна постанова більше не працює. І ніколи не працювала. Звісно, якщо ви в собі впевнені, будете про це розказувати, що це працює, якщо ви потрапите на адекватних поліцейських силовиків, вони до вас будуть ставитися адекватно. Але є і неадекватні. Про це потрібно нарешті казати, не шановні адвокати, про яких я перечислив. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Підписка, лайк, репост, коментар. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини також коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджуй. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.